Котел Warmline тридцять кіловат. Виконаний із шестиміліметрової сталі. Теплообмінник в даному котлі горизонтальний, триходовий з гнутими полками, колосники водоохолоджувані. Може встановлюватись вентилятор нагнітаючий або механічний регулятор температури. Патрубки для підключення системи опалення два дюйма. Вихід димохода сто шістдесят міліметрів. Дуже зручно зробили ревізійні лючки. Взагалі на червень двадцять третього року за сорок тисяч тридцяти кіловатний котел шістерки заводський. Якщо хтось знає конкурентів для нього, напишіть, будь ласка, в коментах.